Всім привіт! На дворі середина березня. Прийшов час обрізати хурму. Як і будь-яке дерево, її обов'язково треба обрізати. І зараз найкращий час. Вона в мене вже була обрізана, але цього недостатньо. Зараз треба привести її до ладу. Наприклад, от приберемо оцей пагін центральний. Його прибираємо, тому що на ньому не буде плодоношення і він не потрібен. Візьму його. Ось так. Заодно я збираю лозу для прищепи. В наступному відео я покажу, як я буду прищеплювати хурму. От. От такі однорічні пагіни. От він дуже добре визрів. От. Оці всі бруньки, вони живі. Зараз я їх е, поміщу в холодне місце і в, десь всередині квітня, в кінці квітня буду їх прищеплювати. От, тому обов'язково підписуйтесь і слідкуйте, я покажу, як це правильно зробити. Далі. Далі потрібно вкоротити оцей. От цю гілку я залишаю, тому що на ній є плодові бруньки. Ось вони. Оце плодова брунька, оце і це. А вище я прибираю. Дивіться, ось зрізав всередині ось таке. Бачите? Ось чорне. Поки що я не знаю, що це таке, що з цим робити. Припускаю, що це якийсь шкідник. Ну, будемо розбиратись з цим потім. Залишаю теж ось однорічні пагони на прищепу.
Цей пагін теж треба прибирати, але отут от, дві плодові бруньки, тому я поки що його залишу, тільки вкорочу. Ось покажу ближче. Оце, от, оце і є плодова брунька. От вони такі от товсті, розплющені. А отакі гостренькі — це ростові, тобто з яких буде рости гілка з листям. Так. Тут оце те, що йде всередину, теж ця повністю не потрібна, але тут теж тут будуть плоди, тому я поки що її залишаю. Так, оце якраз те, що потрібно. Отут на тій гілці є плодові бруньки, але вона дуже слабка, я не буду її залишати. Значить, я оцю гілку теж прибираю. Мені така висока, вона не потрібна. І раз я і цю буду прибирати, тоді я обріжу її на зовнішню бруньку. Мабуть, що отак зроблю. Так. Далі.
Далі ось дивіться, нагадаю, у мене була звичайна хурма, але вона вимерзла і пустила оці три пагони. Цей пагон не прижився, він просто відломився під своєю вагою. Я невчасно це помітив і все. Тому його треба прибрати. А ці два я закріплю, щоб воно теж не відломилось, бо хурма дуже хрупка. Отак якомога нижче я спилюю. Ну і тепер дрібна обрізка. Почну з тієї, з цього стовбура. От, шукаю плодову бруньку, щоб її не зрізати. Ось вона. Далі там теж є, але то забагато для неї. Тому так і зрізаю. Так. Тут цю не буду чіпати, можливо, оце, якщо вона вижила. Це отак зроблю. Там буде видно, що з нею буде. Поки що воно живе. Так. Все правило однакове. Все обрізається на зовнішню бруньку. Ну і намагаємось не зрізати плодові бруньки. Ось так.
Тут є плодові бруньки, але вона дуже слабка, ця гілка. Толку з неї не буде. Не знаю, чи буде толк з цієї. Я навіть не буду ризикувати, я все це зріжу. Отак. До речі, тут теж щось чорне всередині. Отут є плодові бруньки, я залишаю. Це вкорочу, не знаю, чи буде з нього толк. Ось так. Ось плодова брунька, залишаю її. Ось так само тут. В цьому році заклалось чимало плодових бруньок. Зайвого залишати не потрібно, бо воно тільки висмокче зайву енергію і плодів може і не бути. А якщо і будуть, будуть надто малі. А так я все обрізаю, все ще йде під гострим кутом. Так. І так я його викорочу. Під гострим кутом. Тут шукаю, чи є тут плодова брунька. Можливо, це дві є вони. Тому я залишаю цей пагон. Цей вкорочую, теж на плодову бруньку. Тут вже все добре. Це обрізаю. Так, далі.
Ось так хурма обрізана. Дивіться. Це вже вона обрізана. Важливий момент. Всі зрізи товще п'яти міліметрів треба замазати садовим варом. Можна замазати і всі зрізи взагалі, якщо їх небагато. От у мене це садовий віск. Чому, наприклад, бо от плодова брунька, зріз близько, і вона може не встигнути розкритися і висохнути. І тоді не буде плодів. Але якщо зрізів дуже багато, зрозуміло, що їх обов'язково всі закривати. Якщо десь висохне, це не буде критично. Його навіть і не помітите. От. Хурми обов'язково. Взагалі-то у всіх дерев, але хурми більш критично, тому що вона дуже швидко висихає. Деревина доволі крихка, хрупка. Так. Ну, якщо десь не помітив, не замазав, це не страшно. Висохне якась гілка, потім обріжеться та й все. Все.
На цьому все, шановні. Обрізка хурми завершена. Далі покажу, як буду обрізати айву. Слідкуйте за відео. Всім пока.